Русня вже шкодує, що зайшла до крахмального населеного пункту, який розташований на автомобільній дорозі Куп'янсь-Сватове. Куп'янська сторона зуміла зібрати достатньо такі серйозні сили, це около 40 тисяч людей. Адже тепер українські військові перебувають на вигідних позиціях та впритул розстрілюють будь-який транспорт окупантів, який починає рухатись дорогою перед так званими виборами, які готуються в Ерефії на березень поточного року. Окупанти будуть намагатись здобути хоч якісь перемоги, зайнявши бодай якийсь клаптик землі. Як було з крахмальним, вони подали це як супервелику перемогу, але тепер уже шкодують, що туди зайшли. Бо наші бійці із більш вигідних рубежів завдають. Тім щодня дуже серйозних втрат. Інженерне забезпечення 3 окремої штурмової бригади представляє собою підрозділ, який спрямований на забезпечення військ. Першою прибуває на місце інженерна розвідка, яка визначає кількість. Якість інженерних робіт на місці визначає одразу планування, тобто яка робота повинна бути зроблена майбутньому. Визначає прохідність шляхів, їхню кількість, їхню якість. Зазвичай ми взаємодіємо з командирами батальйонів. Вони формують запит на нас і, наприклад, там по. Побудові бліндажів, трачейного сполучення. Там. Ми цей запит обробляємо, ставимо в чергу і виконуємо. Отримали наразі такий потужний бойовий інженерний трактор. Англійською мовою скорочено КІТ. Він виконує інженерні роботи, а саме відкопує кабаніри для військової техніки. Може відкопувати окопи для укриття піхоти, бліндажі. Зараз ми знаходимося на місці роботи. Задачі нас стоять тут з'єднати траншейну лінію сполучення, десь близько до 3 кілометрів траншей виконати, обладнати це все місце окопами, бойовими, вогневими позиціями і бліндажами для особового складу. Спочатку здійснюються земляні роботи. Потім друга, третя черга це вже коли позиції підготовлюються лісом, пиломатеріалами, обладнуються бліндажі, накриваються бліндажі для перебування особового складу. Вже в останню чергу позиція обладнується в інженерному відношенні, коли перед позицією ставляться міні-загородження або невибухові загородження, типу ягази чи так званої путанки. Як бачите, є тут сарай напевно ще з 2014 року. Ми його зараз облаштовуємо, укріпляємо, облаштовуємо для лінії оборони. Краще це робити до того, як сюди прийдуть підери, щоб краще держати оборону. Якщо хтось має бажання отримати 100 тисяч, там жаліється, може в когось світу нема, зарплати не платять, ласкаво просимо сюди, можу навіть своїх 10% віддати. Всім пока! Шеслкай, да? Да, да. Нифига себе. Это ж до трех Да. Чтоб ты не пилонив. Да ниху Ти Ты бадавискика я зарубил. Работай для контора пыше. Нормально. Ми готуємо на лише окопну траншейну лінію оборони, а готуємо окремо взяті бліндажі. Викладається перший накат, засипається землею, плівка ложиться, потім другий накат, потім знову земля і третій накат. Як ми бачимо, всі дерева збиваються скобами між собою. І це унеможливлює їхнє розходження у випадку потрапляння туди боєприпасів. Хід бліндаж обладнується сходами для того, щоб не осипалася земля, для того, щоб було комфортно підніматися, спускатися, тому що це дуже важливий фактор, оскільки швидкість виходу з бліндажа і швидкість. Спуску в бліндаж вона часто відіграє роль, в тому числі і життєво важливу. В цьому бліндажі доволі високі стелі. Це дає змогу нормально в особовому складу перебувати. Поки що ми бачимо, що всередині бліндажа такий творчий безлад. От ми бачимо труба, яка під буржуйку тут буде стояти піч. І безпосередньо наступний етап обладнання бліндажа це... Вже Створення підлоги, дощатий настил, він вже почав виконуватись. І нари. Тобто понад стіною розташовуються дощаті нари, для того, щоб особовий склад міг розташовуватись. Отут, от, в принципі, в цьому бліндажі може розташовуватися до взводу. Порода називається КВС-У. В породі є шість спальних місць, є запасний вихід, але ми не користуємося, бо вона більш для цивільних призначена, має витримувати попадання снаряду 152 мм. Щодо траншейних з'єднань, наприклад, взимку при морозі там, до мінус 15 копати землю було просто неможливо. І лопати гнулись, кірки ламались, і яким чином ми здійснювали, як інженерна саперна конкретно, і напрям, а ми бурили такі заглиблення в землі. Коловоротами воротами цими опускали туди заряди вибухові КЗ-6, тротил, здійснюється контрольований підрив. І потім уже лопатами ми викидаємо ту землю, і у нас вже є заглиблення там спочатку по пояс, потім в повний зріст. Ми ще раз забурюємося, і ще раз підриваємо. Особливості їхніх позицій останнім часом, як вони почали застосовувати, вони застосовують тактику, коли кожен окремий боєць відриває собі так звану нору. Або лисячу нору, ховається в цю нору, і вона ніяк не з'єднана ніякими траншейними сполученнями з іншими лисячими норами. Нам доводиться зачищати кожну цю нору окремо. Але ми розробили зараз теж систему протиборства, ви бачите, і дрони зараз активно застосовуються, і скиди здійснюються по цим лисячим норам. Дуже зручно, тому що, якщо в неї влучає граната або Вог, Да з дрона, то і противник там знаходиться. То він вже нікуди дітись не може. Ми можемо встановлювати і міну тм 62 як на ґрунт. Це коли дуже швидко потрібно зробити міни-загородження. Так само ми їх вкопуємо для того, щоб противник не зміг швидко помітити, де наші міни загородження є. Знімається 5 см ґрунту зверху, відвертається, а потім, коли встановлюється міна, це все закривається назад, щоб не було помітно, де встановлена міна. Це теж так зване інженерне загородження противотанкове. Називаються вони зуби дракона. Вони встановлюються в ґрунт під кутом. Тут в даному місці використовують шпали від залізниці, від бетонні шпали. Можуть так встановлюватися ще й якісь там дерев'яні елементи, які міцні, мають великий діаметр для того, щоб танк, коли наїжджав, він не зміг проїхати, він вправся своєю масою і шпалець ще більше заходить в землю, таким чином танк підіймається і не може далі рухатись. Зараз ми встановлюємо міну ОЗМ-72, це міна осколкова, яка має, має радіус враження 25 метрів кругового по 360 градусів. Тому ми одразу ставимо за путанкою. Якщо піхота почне путатись в неї в путанці, то ми зможемо використати доцільно цю міну для знищення ворога.